Надто допікало Чорнобогові те, як гарно жилося людям на берегах Великої ріки, що вільно пливла до моря. У ріці було повно риби, з того й живилося людське плем'я. На берегах ріки росло різне зілля, що його споживали люди, в довколишніх лісах водилися мамути й тетеруки, котрих також напувала велика ріка, черпали від неї силу всі довколишні дерева. І надумав Чорнобог відняти в людей велику ріку. Відняти її у тварини і дерев, і послав Чорнобог дев'ять велетенських плазунів, аби вони перегородили ріку вище стійбиш людських і випили її, і перегородили велику ріку череваті потвори, і стали випивати вони всю воду та викидати по себе гедоту, отруйну твань, від якої гинула риба і все живе. Сморід постав над великою рікою. Не стало води для людей, тварин і дерев. І кинулися люди по порятунок до мудрої слави. Гинемо без води, казали вони. І тоді слава здійнялася на високий берег, простягнула свою десницю до неба і скрикнула таким гучним голосом, що від нього стрепенувся сокіл Род на вершечку прадуба у вирі. Соколи роди, батько наш! гукала слава, біда прийшла до дітей твоїх, велика біда! Ти сам бачиш, дай мені в руку гідну зброю, і струсив родий себе пір'їнку. І впала вона в десницю слави і перетворилася в довгий гострий меч, і пішла сміливо слава на плазунів і рубала їх нещадно, ось і порубала вже всіх, і вже вигукнула до людей гордо Побіді. Але в ту ж мить лютий Чорнобог двухнув на велику ріку, зійняв таку хвилю, що поглинула славу, втопила її, понесла аж до моря. Та не дали боги загинути назавжди славі. Прилинув білобог до моря, підняв із дна мертву славу, поніс її у вирій, побризкав її живою водою і ожила хоробра донька Вирію. Тоді слово мовив рот. Слава! перша в білому світі людина, що здолала військо Чорнобога, вона першою проголосила горді слова Побіді, бути їй богинею побіди, най навчає людей, як здобувати побіду у двобої з чорним світом. Повелів рот дати славі молодильне яблуко та скупати її в священному озері живої води. І стала слава невмирущою і вічно молодою богинею, а люди назвали визволену від чорнобогових плазунів Велику ріку Славутою на честь богині побіди. Перун же блискавкою своєю перетворив потворні нерухомі тіла чорнобогових плазунів у скелі, що стали кам'яними порогами на течії Славути ріки. Лише великі сміливці могли тепер проплисти на лодіях поміж тими порогами, а плем'я гукрів розросталося на березі Славути, розросталися й густі ліси, якими бродили табуни мамутів, Бояли трави, яких ховало своє гніздо щебетливе птаство. Майоріли й медово пахли квіти. В Славуті ж кипіла відриви причиста вода. І, споглядаючи цю красу з вершечка прадуба у Вирії, Сокілрод сказав: Ось і народився білий світ! Він прекрасний, і бути йому вічно! Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолодруйтеся життям!